Суглоби знов болять. Візьми Дип Реліф. Його дія відчувається з першої хвилини.
Диприліф містить два компоненти, що діють на біль. А ще Диприліф дарує п'ять знеболюючих пластирів Аргет для вільного руху.
Звана вечеря. Прем'єра з восьмого лютого на С Т Б.
Гурмани. Людям потрібно так багато занять, щоб розважитися, а все, що потрібно нам, котам, це широке різноманіття рецептур від гурме. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці. Ммм, і як же без ніжності. Вишукане задоволення від гурме. Пуріна.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Юра, можемо.
Для всіх абонентів Київстар. Суперсильний безлім для безлімітних мегабайтів або хвилин. Без доплат. Секунду, друзі, без доплат нічого не буває.
Буває, давайте по тексту.
Не буває. Буває. Не буває.
Буває.
Не буває.
Буває.
Не буває. Буває. Не буває.
То буває чи не буває?
Буває. Суперсильний безлім на мегабайт або хвилини без доплат для всіх акційних тарифів.
Носові пазухи ніби розпирає зсередини. Спробуй мультигрип синус. Сила екстрактів п'яти лікарських рослин в поєднанні з зігріваючим ефектом гарячого напою. Мультигрип синус. Тепла підтримка пазух носа.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Знаходь час для близьких. Піквік. Теплі моменти єдності.
Головний біль.
Фармадол Макс розроблений для усунення головного болю.
Фармадол Макс. Невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак. З Глово усе місто завжди під рукою. Кортить скуштувати щось новеньке? Замовляй Глово. Закінчились підгузки? Замовляй Глово, і питання вирішено. Серіал з улюбленим морозивом. Мм, смачно. Глово везе тобі все.
Ви чого мовчите? Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик. Бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Метро завітав до вас з вигодою, щоб ви завітали в Метро. Масштабні знижки до сорока відсотків на всі сирокопчені ковбаси брендів Алан, Глобино та М'ясна гільдія. Ціна від ста чотирьох гривень за штуку. Метро. Більше – це менше. Для бізнесу та дому.
Кашель Стоптусин Тева.
А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Та ну, знов лупа? Гарно, що є Дермазол Плюс. Сила трьох компонентів діє на грибок, справжню причину лупи.
Дермазол шампунь. Гарне волосся, міцні стосунки.
Запитуйте в аптеках.
Погуляв з друзями і почав кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Коли всі думки лише про омріяну перерву, замовляй один із твоїх улюблених продуктів із картоплею фрі чи напоєм за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Завжди отримуєш більше.
Неправильне харчування, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника. Спробуйте Лактіалі. Лактіалі сприяє відновленню балансу мікрофлори. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі і мікрофлора у порядку.
Від Фармак.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Якобс Капучино – це топ для всіх. Ммм. Ця пухнаста пінка. Якобс. Кожна мить безцінна.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя.
Розпродаж в Юскі з фантастичними пропозиціями триває. Знижки до п'ятдесяти відсотків на меблі для дому. Наприклад, письмовий стіл із шухлядою лише за дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільвер Стронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільвер Стронг. Сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга.
Снікерс. Тамує голод.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Почали кашляти по-дорослому?
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з п'яти років.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі. Зустрічайте новинку. Орасепт Гербал Кідс. Льодяники з ісландським мохом.
Бабусю, бабусь, а чому в тебе такий страшний голос?
Коли біль у горлі заважає робити справи, застосуй Фортезу. Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Супрадин Актив. Заряд енергії щодня.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю – Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
З любов'ю. Можливо все. На С Т Б.
Раді бачити вас в команді.
Дякую.
По сумі заробітної плати ми домовились.
Зарплата у вас офіційна. Ну, майже. Вибачте, але майже мене не влаштовує. У мене чоловік військовий, і я маю бути впевнена, що відрахування з моєї зарплати йдуть йому і його побратиму. До побачення.
Податки від офіційної заробітної плати йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом.
Кохана, ти все правильно зробила. Я тобою дуже пишаюся. Ану, синку, давай покажемо мамі, що ми з тобою вивчили.
Краще мишу у десерті, ніж зарплату у конверті.
Наші податки – наш захист.
Ще тиждень до З П. Фінансове Ч П.
В кишенях небагато.
Тривожитись не варто.
Ломбард перший, перший куди за грошима.
Красиве життя.
Я прошу руки вашої доньки.
Чи є у ньому місце щирим почуттям?
Вона не тільки гарна, але й багата, а багатство надає шлюбу певний відтінок.
Клан ювелірів з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій.
Я приїхала на проєкт «Супер мама».
Новий сезон культового проєкту.
Я найскандальніша блогерка.
Ці матусі Зазіхнуть на свята.
А Карпачов женатий?
Заради звання найепатажніших.
Міша Харків. Може, ти Добкіна охмурила?
І найбільш люблячих.
Я знаю, як перетворити дитинство у казку.
Супер.
Супермен в історії проєкту.
У нас дві переможниці.
Дайте десять балів по-хорошому.
З третього березня о вісімнадцятій п'ятдесят. С Т Б серіал представляє.
У нас з'явився начмед. Оксана Петрівна Ковальчук.
Улюблена лікарка повертається.
І ми будемо зберігати людяність.
Хтось відчує головний біль.
Ця Ковальчук – рідкісна погань.
Мені ж, як деяким, на блюдечку нічого не підносять.
Дехто сердечний.
На що ви сподіваєтесь? На службовий роман? Зрада для мене неприпустима.
Але кожен.
Не уявляю, що вона зараз відчуває. Надію. Вона відчуває надію.
Лікарка Ковальчук. третього березня о двадцятій на С Т Б. Є місце, де тебе завжди чекають.
Я працюю провідником потязів. Це гаряченький чайок, щоб ви могли зігрітися.
Тут.
Заходьте в гості до таксиста.
У тісному колі.
Десерт бомбіла.
А зроблено з душею.
Діляться сокровенним.
Я тобі подобаюсь.
Пригощають від душі.
Пішли до мене! Оп!
І спільно радіють.
Так з любов'ю.
Кожній званій вечері.
По-українськи.
З восьмого лютого щосуботи.
Вже чекаю зустрічі.
Найтепліший вечір тижня на С Т Б.
Спочатку ти батькам намагалася догодити, тепер від чоловіка залежна. А що сама хочеш, боїшся навіть собі зізнатися.
Нові серії легендарного проєкту про бабусю.
Баблю, мені так набридли конфлікти з чоловіком. Він мене просто кинув.
Яка бачить більше, ніж можна уявити.
Обману навколо тебе багато, і ти сама його притягуєш.
Як це я його притягую?
Мудрість наших предків.
Це погана прикмета.
Може захистити наше майбутнє.
Чорну силу серця змиваю, світлу силу повертаю.
Сліпе з сьомого лютого о дев'ятнадцятій на С Т Б.
Ви готові?
У новому ювілейному сезоні учасники покажуть wow. страви, створені штучним інтелектом, які підкорили YouTube.
Тому що я легенда, я живу на Троєщині.
Я ж на вас підписаний.
Далі будуть.
Тільки не кондитерка.
Легенди, герої, зірки і конкурси, які ви ні за що не прогавите.
Через таких неймовірних гостей, як ви.
Сезон, що стане справжнім подарунком.
У мене так зрачки.
З першого березня.
Чай грав твій стиль, чай грав твій смак. Вау. Чай грав. Чай грав твій стиль, твій смак. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
У неділю на С Т Б захопливі фільми про справжнє кохання і те, як знайти свій шлях. Усе, що ти любиш, на С Т Б.
Ну, скажи мені, і нащо йому ця фігня?